Усім вітанечка, з вами бікмаєв, і сьогодні у нас практика бікмаєв метод, це у нас п'ята, взагалі я не буду рахувати, тому що, ну, навіщо, вони будуть постійно. І сьогодні у нас буде силова на статику, буде статика, буде трохи кепсько, але я знаю, що це вам подобається. Тому, як завжди, ми починаємо з дихання. Перша фаза – це розминка, для того, щоб люди ознайомились і розуміли, чи варто далі продовжувати, чи ні. Після розминки буде основне тренування для спонсорів, як завжди. Починаємо з дихання, розминка, основне тренування тощо. Усі відео, курси доступні спонсорам за триста гривень на місяць. Це навіть дешевше, ніж сходити в пузату хату. Але просто ви отримаєте настільки багато знань та тренувань, що не, не треба буде платити за зал чи іншим фахівцям. Це максимально просто. І так, починаємо з дихання. Після практики ставимо вподобайку, залишаємо комент, підписуємось і радимо іншим. Дихання цикл вакуум. Дихаємо тільки животом, плечі не підіймаємо, плечі розслаблені. І як тільки я кажу видих вакуум, ми все видихаємо і робимо вакуумізацію. десять, п'ятнадцять, двадцять секунд, три кола. І поїхали. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум.
Вдих, вдих. Розслабились. Добре, починаємо з розминочного комплексу. Він підійде для людей з проблемою з постави, але він силовий. Знову сідаємо, стопи тягнемо на себе. Ноги напружені. Якщо спина сутула, згинаємо ноги. Головне, щоб наша спинка була рівна. Руки перед собою. Розгортаємо кісточки над кісточку, піднімаємо руки, тримаємо. Дихаємо тільки через ніс, дуже плавно та спокійно. Маківкою тягнемось до неба. Намагаємось вигнути наші е, м'язи спини. Головне, щоб ось такого не було. Ми руками начебто відводимось назад, а грудину подаємо вперед. Голову можна навіть трохи підняти, таким чином більше розгиначі, тільки не дивіться до неба. Голову не опускаємо. Беремо за великі пальці. Лопатка разом, спина рівна. Вирівнюємо ноги потрохи. Не вирівнюються ноги, тримаємо на піку. Головне, не сутулимо спину. Можемо сідничними бугорками йти до, дозаду. Тримаємо. Дихаємо дуже спокійно, контролюємо своє дихання. Руки ставимо або ось ту, або ось ту, плечі підкручуємо вперед. Стопи тягнемо на себе, підіймаємо ліву ногу над землею. Можна тут тримати, але тоді ви вище підіймаєте. Чим далі руки, тим складніше тримати. Головне, пальці не відриваємо з підлоги. Ми навіть навантажуємо трохи стоп. Ой, долоні. Дихаємо спокійно, контролюємо роботу м'язів. Підтягуємо ногу, обхоплюємо стегно. Маківку тягнемось до неба. Обхопили, грудину подали вперед. Коліно приклеєно до лівої грудини. І потрохи вирівнюємо ноги. Не вирівнюється, зігнута. Головне, не відриваємо стегно від тулуба. Лопатки працюють, вони тягнуть на себе, ми не розслабляємо.
Відпускаємо ногу, тримаємо. Дихаємо спокійно. Ставимо ногу за праве коліно. Руку ставимо за спину. Робимо скрутку. Беремо з правою рукою за ліве коліно. Тягнемо його в бік. Якщо розтяжки вистачає, заводимо руку за коліно, одне плече не підіймаємо. Дихаємо спокійно. Беремось правою рукою за ліву стопу, заводимо її в бік. Можемо дивитись через ліве плече дозаду. Сідничні бугри залишаються, ми не підіймаємо ліву ногу від землі, тобто ліву сідницю. І заводимо якомога більше в бік. Дихаємо спокійно. Тримаючи цю ногу, перекат робимо на ось таким чином на ліву планку. Стаємо. Виводимо себе в горизонтальне положення, так, ліве коліно до лівого ліктя, якщо що, можна без руки. Розвертаємось, сідаємо в базове положення. Тепер руки перед собою не закручуємо, а просто догори. Дихаємо спокійно. Пам'ятаємо про пряму спину. Крива спина, згинаємо ноги.
Беремо за великі пальці, лопатки зводимо разом, вирівнюємо ноги. Дихаємо, як ви бачите, я дихаю спокійно. Руки ставимо на підлогу, підіймаємо праву ногу над землею, орієнтуємось по довжині ноги. Пальці навантажені рук. Підтягуємо праву ногу до себе, приклеїмо стегно до тулуба, вирівнюємо праву ногу. Пам'ятаємо, лопатками ми працюємо. Ми не відпускаємо плечі. Ми лопатками тягнемо стегно. Ми начебто робимо удушаючий прийом. Відпускаємо ногу, тримаємо над землею. Лопатки тримаємо. Ставимо ногу за коліно. Права рука назад. Скрутка. Контролюємо дихання, відновлюємо його. Розтяжки саме для цього і потрібні. Беремось лівою рукою за праву стопу. Дивимось через праве плече назад, вирівнюємо ногу. І відводимо, не просто взялись, а лівою рукою заводимо типу за спину. Щоб було відчутно натяжіння по зовнішній частині правої ноги.
Тримаємо ногу, виходимо в праву бокову планку. Праве коліно впирається в правий лікоть. Планка така. Можна з двома руками. Розгортаємось. Підтягуємо ноги. Лягаємо. Уходимо в книжку. Тулуб приклеєний, пам'ятаємо про це. Якщо складно, можемо взятись за п'яточки. Так буде легше. Головне, щоб не могло дистанції між тулубом та стегнами. Контролюємо натяжіння завдяки сідничним кісткам. Розминка на цьому завершена. Зараз починаємо основне тренування.